Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. На Рівненщині 59-річному жителю Зарічного повідомили про підозру за стрілянину з рушниці по житловому будинку. За даними слідства, чоловік у стані сп'яніння прийшов до оселі колишньої дружини та зробив декілька пострілів у дах. Суд обрав йому запобіжний захід за хуліганство та застосування зброї йому загрожує до 7 років ув'язнення. У Рівному викрили схему пересилання психотропів до слідчого ізолятора. За даними поліції, 29-річний ув'язнений організував збут наркотиків разом із 42-річним знайомим із Вараша. Той купував речовину PVP, ховав її у дезодорантах та надсилав посилки до СІЗО. Зловмисники тричі переправляли психотропи. Обом повідомлено про підозру. Одного з них відправлено під цілодобовий домашній арешт. За скоєне їм загрожує до 10 років ув'язнення. У Нетішині 33-річного чоловіка засудили до 5 років ув'язнення за збут психотропів. Слідчі встановили, що він купував через інтернет речовину PVP та неодноразово продавав її наркозалежним. Крім того, у своєму помешканні він облаштував місце для вживання наркотиків. Суд також постановив конфіскувати його майно. На Рівненщині викрили організовану групу, яка продавала фальсифікат під виглядом мінеральних добрив. За даними слідства, 26-річний житель Великої Омеляни разом із трьома спільниками виготовляв суміш із карбонату кальцію та продавав її як мінеральне добриво через інтернет. Збитки від шахрайства сягнули майже 1,3 мільйона гривень. Під час обшуків було вилучено телефони, пакувальні мішки, авто та понад 30 тонн підробленої продукції. Учасникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині судитимуть колишнього посадовця служби відновлення та розвитку інфраструктури, через недбалість якого держава переплатила майже мільйон гривень за ремонт дороги. За даними слідства, він прийняв документи з завищеними цінами під час будівництва північної об'їзної Рівного. Чоловіка звільнено з посади, свою вину він заперечує. Разом із справою до суду скеровано цивільний позов про відшкодування збитків. У жовтні місто Нетішин отримало майже 46 мільйонів гривень від діяльності Хмельницької АЕС. Загалом за 10 місяців 2025 року надходження до місцевого бюджету перевищило 387 мільйонів гривень, що більше, ніж заплановано. Підприємство забезпечує теплом та водою понад 13 тисяч абонентів міста. Також на ХАЕС після ремонту відновив роботу плавальний басейн, який відвідують мешканці Нетішина та вихованці спортивної школи.
В Острозі презентували проєкт «Острог у VR», який дозволяє віртуально подорожувати містом у форматі 360 градусів. Ініціатором стала громадська організація «Студія розвитку туристичного іміджу малих міст», а підтримку надав Український культурний фонд. У 3D-турі відтворено ключові пам'ятки, музеї та історичні локації Острога, доповнено аудіогідом та цифровими реконструкціями. Проєкт поєднує у собі технологію та історію, створюючи сучасну візитівку міста. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.